Нідерланди приєдналися до коаліції дронів, мета якої – надання Україні сучасних безпілотників, що посилять наступальні спроможності українських військ. Про це повідомляє видання Reuters. Міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен повідомила, що у межах нової коаліції країна може витратити більше, ніж виділені на 2024 рік 2 мільярди євро військової допомоги. Також хочемо повідомити і про те, що російські окупанти показують кадри, на яких демонструють уламки цікавої ракети, яка прилетіла на їхні позиції та наробила дуже багато шкоди для них. Ймовірно, на відео зафіксовано GLSDB – малогабаритний високоточний боєприпас. Але наразі немає офіційного повідомлення з української сторони щодо використання таких снарядів.